Ми розпочали будівництво у 2019 році і наразі завершуємо. В червні місяці цей об'єкт буде готовий до того, щоб дітки з інвалідністю могли розпочати отримувати послуги в цьому новому місті. Це дітки, які без реабілітації взагалі не можуть розвиватися. Якщо дитина, особливо в ранньому віці, не отримує фізичну реабілітацію, уже в віці підлітковому, ну, фактично для її здоров'я мало що можна зробити.
Передбачено велодоріжки, передбачено освітлення, передбачено зливова каналізація, дренажна система.
Ну, це буде дуже крутий і класний проект для лікування дітей, які будуть, да, особливо з інвалідністю.
Цікава концепція самих приміщень, нестандартно, не так, як ми звикли, що просто сірий коридор та кімнати лікарів. А все дуже креативно. Кімнати відпочинку, кафе, зони, щоб діти могли відпочивати, не боятися лікарів. І найголовніше для наших реалій сьогодні буде побудовано, виділено декілька приміщень для реабілітації військових.